Жертв Бабиного Яру вшановували у столиці. Це 71-ті роковини трагедії. До пам'ятника жертв нацизму зранку покладали квіти. Хвилиною мовчання пам'ять загиблих вшанували президент Віктор Янукович, урядовці та представники столичної влади. Під час окупації Києва у 1941-43 роках Бабин Яр став місцем масових розстрілів окупантами мирного населення і військовополонених. Масово винищували євреїв та циган. Загалом за роки окупації в Бабиному Яру було поховано за різними оцінками від 100 до 200 тисяч людей.
У 41-му пані Аліні було лише 14. Війна залишила її родину без даху над головою. Голод і страх переслідували дівчину щодня. Про розстріл мирних жителів і військовополонених знає не з чуток.
Расстреляли нашу Днепровскую флотилию, которая была, тоже расстреляли моряков здесь. Ну, потом расстреливали коммунистов, на которых доносили, расстреливали. Потом партизан также расстреливали здесь. Партизан еще и вешали на столбах. Я тоже видела, когда висели на бульваре Шевченко.
У свої 85 має чимало проблем зі здоров'ям, але каже, жодного разу не пропустила покладання квітів до Бабиного Яру.
Если немцы вспоминают, если стоит Трептов в парке, стоит памятник нашему солдату, как мы можем своих не вспоминать? Без памяти прошлого нет будущего.
Серце обливається кров'ю за тих людей, за тих дітей, що тут загинули. І я дякую Богу, що я вижила і можу приходити, не то, що можу, а це поклик серця, тому що ми не можемо забути те горе, яке було на нашу Україну.
Ветерани згадують часи війни зі сльозами, адже німецька тиранія багатьох залишила сиротами. Кому ж пощастило, слухають розповіді батьків про день визволення.
Наші батьки цілували, коли вони доїхали до Польщі, і де знак СССР було, знак той був повалений, і рельси розбиті, треба було назад вертатися. Але мати казала, як люди виходили, цілували, цілували той знак, показник це СССР земля, і вмивались тою землею.
Поклали квіти до Бабиного Яру і столичні високопосадовці. Хвилиною мовчання пам'ять загиблих вшанували президент Віктор Янукович, урядовці та представники влади.